Доброго ранку, дякую, що лишаєтеся з телеканалом Р Т С та програмою «На часі ранок». Нагадую, що сьогодні ми обговорюємо питання, що стосується, власне, рівних можливостей і жінок, і чоловіків, а також щодо освіти, виховання дітей. І розібратися із цим питанням нам допоможе координатор, керівник гуманітарного центру політики Сумського державного університету Ніна Дмитрівна Світайло. Доброго ранку, Ніна Дмитрівна.
Доброго ранку, дякуємо, що запросили, тому що, нам здається, питання формування такої ситуації в країні, коли жінки і чоловіки матимуть рівні можливості не тільки у здобутті професії, а в реалізації себе в суспільстві, це питання наразі для України дуже актуальне. І тому ми вдячні телеканалу за те, що є можливість розповісти і про наші дослідження, і про ті проблеми, які тут є, і про перспективи, скажімо, досягнення хоч би якогось прогресу в цій ситуації. В даному випадку я б хотіла сказати про досить цікавий такий інноваційний проєкт, який на сьогодні реалізує Сумський державний університет. Це проєкт, який носить назву «Рівні можливості для здобуття професії молодими матерями-студентками у вищих навчальних закладах». Проєкт для нас він інноваційний, але для нас він як напрямок досліджень не новий. Ми знаємо, та всі, власне, знають на теренах Сумщини, що Сумський державний університет на сьогодні, як науково-навчальний комплекс, він веде не тільки активну навчальну діяльність, а ще і наукову, яка зосереджується і, скажімо так, в діяльності багатьох центрів. Це лабораторії, це центри, це різноманітні служби, які супроводжують наукову діяльність, і ця діяльність от має таку різносторонню направленість. Ми представляємо напрям, і кафедра, яку я сьогодні представляю, це кафедра філософії, політології та інноваційних соціальних технологій. Вона забезпечує діяльність декількох таких центрів. Це гендерний ресурсний центр, це психологічна служба університету, це лабораторія, Центр соціально-гуманітарних аспектів регіональних досліджень, на стику діяльності яких і зародилася ціла низка проєктів, які з часом, до речі, знайшли, скажімо так, свій вихід у створенні ще одного центру, аналогів якому немає сьогодні в Україні. Це Центр підтримки сім'ї. Тобто, фактично, ми вийшли в наших дослідженнях і в нашій практичній роботі на те, що є цілий ряд чинників, які сьогодні стримують реалізацію жіночого потенціалу. Жіночого потенціалу не у сенсі протистояння тому, що ось жінки чимось кращі, гірші. Власне, ми живемо в одному суспільстві і мова йде про забезпечення рівних можливостей, Але в даному випадку мова йде ще й про те, щоб допомогти на певному етапі жіночій половині, в даному випадку студентства, оскільки я представляю вищий навчальний заклад, але не тільки студентства, а й співробітників, себе реалізувати. Так зародився з подачі самих студентів два роки назад проєкт «Студентський лелека». Це вже бренд Сумської області, це бренд Сумського державного університету, це бренд України, тому що е, проєкт «Студентський лелека» отримав підтримку і фінансування і був реалізований за підтримки програми розвитку ООН.
Угу.
А далі,
Наскільки мені відомо, що до лелеки, то цей проєкт було надіслано на конкурс, звідки я надійшла відповідь, що такий проєкт просто не може бути втілений в життя.
правильно, перші такі, перші такі наші спроби його представити дійсно був, були ну, не зовсім сприйняті. Але ви, значить, можна. По-перше, можна, по-друге, ми його реалізували. І цей проєкт був не просто реалізований, цей проєкт свого часу у дві тисячі одинадцятому році був представлений на звітній конференції програми розвитку ООН в Україні як один із кращих проєктів. Ми були присутні на цьому заключному засіданні, це є у відповідних публікаціях відображено. А далі було продовження і з'явився цей проєкт уже за підтримки Європейської комісії, який розширює можливості попереднього проєкту. Тому що якщо в першому випадку ми зосередились на створення кімнати для дітей, для сімей з дітьми, на необхідну соціальну таку підтримку, супровід, то цей проєкт, який ми реалізуємо зараз, він фактично є продовженням і розширенням. І він є дійсно інноваційним на сьогодні для України. Більше того, можна сказати, що Суми на сьогодні йдуть дуже-дуже попереду інших областей України. Чому? Ми реалізуємо ось цю тенденцію, цей напрямок уже десь три з половиною, четвертий рік пішов, а е, тільки от недавно Європа, Європейська комісія проголосила, що наступний дві тисячі чотирнадцятий рік буде в Європі роком встановлення балансу між сім'єю і роботою. Тобто наша ініціатива, яка була висунута в рамках проєкту «Студентський лелека» і нинішнього проєкту, ініціатива, яка називається «Університет дружній до сім'ї», фактично на сьогодні означає, що ми відповідаємо передовим європейським тенденціям. Вся Європа зараз приходить до розуміння того, наскільки важливо, щоб кожна особистість могла досягти оцього балансу, тому що найбільше вкладення, найбільше вкладення на сьогодні, капіталовкладення, якщо можна так сказати, які дають віддачу, це вкладення у людину. Тому і серія проєктів та програма, в рамках якої ми і виграли цей проєкт, реалізуємо, називається «Інвестуючи в людей». Я дуже рада, що університет наш розуміє оцю ситуацію і що ми дійсно вкладаємо в людей, створюємо можливості для тих людей, які працюють і навчаються в університеті.
А як студентки взагалі до цього поставилися, коли проєкт їм було представлено? Адже саме дівчата-студентки, вони мають змогу лишити дитину, піти на пари, мають змогу, щоб і чоловіки їм допомагали, тому що це не менш важливо, щоб і батько виховував дитину.
Це насправді таке складне питання. Складне питання, яке, якби воно було простим, мабуть, і не, і не, були б, не треба було б такі зусилля. По-перше, аналізуючи ситуацію, ми бачимо, що не так багато студенток, насправді, готові на сьогодні народжувати дітей під час навчання. А для суспільства було б це добре. Тому що Україна переживає дуже таку страшну затяжну демографічну кризу. Україна переживає ситуацію, коли найкраще здоров'я у наших жінок заставляє, скажімо так, бажати кра-, бажати краще.
Якраз такий репродуктивний вік.
Це репро-, найбільш активний репродуктивний вік, це раз. Інша ситуація, що, що якщо виникає е, така необхідність, що ось є дитина і з нею треба, щоб хтось був, то, власне, університет може на сьогодні, і не тільки університет, і в нас є багато підприємств, які на це йдуть, створити умови для того, щоб жінка отримала необхідну підтримку. От. Підтримку в чому? Це дійсно от той простір, який створений сьогодні в Сумському державному університеті, тому що це є наша кімната, маленькі, е, кімната тимчасового перебування, це не дитячий садок. Але в ньому є переваги перед дитячим садочком. Чому? Тому що там діток небагато, там іноді буває одна дитина, іноді буває три-чотири дитини, рідко коли п'ять, тому що простір у нас невеликий, та й немає такого великого напливу, але це індивідуальний підхід, це професіонали, це психологічна підтримка, це медична підтримка, це юридична підтримка, це підтримка соціального педагога, це в кінці кінців творчі, розвиваючі там для діток дитячі п'ятниці у нас є, це іноземна мова і так далі. Там, там, де працюють волонтери, там, де працюють наші студенти, там, де нам на сьогодні на допомогу тягнуться вже студенти і педагогічного університету. Тобто це є відповідне середовище, в якому дитина відчуває себе добре, а мама може йти здавати сесію. Ви можете подивитися, я до всіх читачів, чи слухачів звертаюся і телеглядачів, можна зайти на наш сайт лелека сумду еду юа і подивитися, там є відгуки наших студентів, коли в нас із Донецької області студентки вчаться, наприклад, заочниці, вона може приїхати і спокійно здавати залік. Це відповідне формування і поваги до, і до жінок, які мають дітей, і це послуги надаються не тільки студенткам, вони надаються і нашим співробітникам. З іншого боку, це іще підняття статусу, в даному випадку жінки-студентки, оскільки вона не повинна ні психологічно, ні морально потерпати від того, що а, в тебе дитина, то ти маєш інші можливості. Навпаки, чому їй вона має випрошувати своїм станом отой залік, бо не може прийти, якщо вона може достойно, паралельно з вихованням дитини, достойно навчатися, отримувати необхідну підтримку і вийти зі стін університету дійсно фахівцем.
Це ще виходить як одна причина гендерної нерівності, оскільки чоловіки можуть спокійно закривати сесію, а жінкам доводиться...
Так, але добре, а якщо ми візьмемо не найкращий варіант, як, як складеться доля цієї студентки далі?
Вона має вийти з університету. Це в даному випадку, коли ми кажемо про соціально відповідальний бізнес, це зрозуміло. А от я б хотіла, щоб сьогодні і в рамках наших досліджень ми це якраз хочемо, як кажуть, показати, продемонструвати, заакцентувати на цьому увагу. Навчання, навчання теж має бути соціально відповідальним. І з точки зору відповідальності кожної людини за свій вибір, якщо вже пішов в університет, то навчайся. І з точки зору того, що якщо вищий навчальний заклад видає диплом, то за цим дипломом мають стояти знання, які дозволять цій дитині, я дитину називаю, тому що в мене дійсно і діти ж вчилися і ще вчаться, і в даному випадку вийти зі стін університету підготовленою, професійною, незалежною, от, здатною до життя і роботи в цьому такому складному конкурентному світі жінкою, яка у випадку чого зможе свою дитину, по-перше, прогодувати, бути економічно незалежною і е, давати і дитині відповідний приклад. Не, вибачте, забитої і такої приниженої жінки.
Скажіть, будь ласка, який, який термін реалізації проєкту, як плануєте розширювати географію, оскільки саме витоки йдуть із Сумської області? Але я так думаю, що і інші, навіть не сусідні області, з задоволенням би прийняли практику подібного проєкту.
Коли ми отримували цей проєкт, ми подавали його на конкурс на Європейську комісію, ми, власне, і ставили своїм завданням поширення цієї практики. Тобто проєкт сам по собі уже всеукраїнський, він передбачає поширення досвіду на всі області України. І коли ми готували цей проєкт, ми вже провели попередню роботу з нашими зацікавленими колегами з багатьох областей України. На той час їх було дев'ятнадцять, зараз фактично у нас є партнери по всій Україні, де ми будемо поширювати цей досвід, де ми будемо з нашими напрацюваннями, з нашими тренінгами, з нашими методичними, скажімо так, рекомендаціями поширювати по всіх областях. У нас є партнери і в Харкові, і в Миколаєві, і в Криму, і у Львові, і в Луцьку, в Чернівцях, фактично Чернігів, і Рівне, і Луцьк. Тобто це вся Україна на сьогодні працює, до речі, не чекаючи, бо пік отакої активності по областях, на сьогодні ми зайняті більше науковою складовою, крім забезпечення діяльності цієї кімнати. От, у нас є плани активні поїздки робити наступного року. Але вже сьогодні, і навіть не сьогодні, а ще у листопаді-грудні ми активно співпрацювали з Прикарпатським університетом нафти і газу Івано-Франківську, які просили і нашу нормативну базу, і наші напрацювання, тому що їм це цікаво. Вони, як і Сумський державний університет, працюють наразі зі студентами, які з'їжджаються з усієї України. Тому є необхідність такої підтримки, є необхідність забезпечення послуг таких соціально орієнтованих для тих студентів, які мають сім'ю або наразі збираються мати сім'ю, тому що наші тренінги розраховані на всю, на всіх, не тільки на ту невелику частину. Ми думаємо, що буде зростати та кількість жінок, які зможуть виховувати дитину, продовжуючи навчання.
Подібних проєктів дуже мало навіть в Європі. Тому переймати наразі Україна, та, яка потребує якраз вирішення таких нагальних проблем, які сьогодні існують, думаю, що проєкт стане відмінним втіленням.
Проєкт дійсно так. Ми вивчаємо досвід. Можливо, мої колеги, якщо буде така можливість у вас запросити ще, вивчали досвід Німеччини, вивчали досвід Польщі, вивчали досвід декількох підприємств, які в Україні так працюють з таким, з таким напрямком. Але е, тут є ще одне питання, яке ускладнює роботу на сьогодні. По-перше, українське суспільство не завжди готове до сприйняття, до розуміння важливості цієї ситуації. А е, цифри, які би можна було озвучити, вони трошки лякають. Україна як держава щороку вкладає в підготовку жіночої частини населення у вищих навчальних закладах величезні кошти. Величезні, тому що більшість студенток, вони більш дисципліновані, вони навчаються на бюджетних місцях, це держава вкладає гроші, але чомусь не спішить отримувати віддачу від того. Ну, зрозуміло, що, може, ситуація на ринку праці не найкраща, але готувати активних незалежних жінок для того, щоб вони і реалізували себе потім у науковій, в освітній, в виробничій сфері, а можливо ще йшли б і в ай ті-технології, що не дозволяє певний графік трошки полегшений мати, і розвивали б власний бізнес, оцього зараз немає. І в цьому напрямку добре було б працювати. Але наше завдання ще працювати і в іншому середовищі. Від самих жінок залежить. Ніхто не може зарані, от як не можна одним наказом, одним законом ввести гендерну рівність, вона має вирости із самого суспільства.
Це має бути підсвідомо.
Це має бути, ні, це не зовсім підсвідомо, але дуже багато чинників на це впливають, це має виростати. Тобто, фактично, і ось наші наукові розробки, вони на сьогодні знаходяться в якому руслі? Ми намагаємося вибудувати бажану модель поведінки особистості, яка орієнтована на пошук цього балансу. Що не тільки сім'я, а ще й робота. Не тільки робота, але ще й сім'я. Не тільки проста сім'я така, а ще й дитина, яка в даному випадку робить цю сім'ю повною і стабілізує її, і дає реалізувати інші задатки, можливості, все. Тобто це, власне, ще і для суспільства дуже важливо.
Будемо сподіватися, що колись суспільство усвідомить, що це дійсно потрібно, що це важливо. На жаль, час у нас обмежений. Я вам дякую, що ви сьогодні завітали до нас у студію. Дякую за цікаву розмову. Сподіваюся, що ми ще обов'язково повернемося, можливо, з вашими колегами, можливо, ще з вами, і поговоримо і про гендерну нерівність, і про студенток-матерів, і ще про багато нагальних питань, які сьогодні турбують людство.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую вам.
До побачення.
Я нагадую, що сьогодні до нас у студію завітала Ніна Світайло, це керівник координаційного центру гуманітарної політики Сумського державного університету. З вами ж я не прощаюся, побачимося вже за кілька.